Сьогодні ми заїжджаємо до міста Вугледар. Ми будемо, по-перше, це у нас евакуація людини, яка захотіла виїхати з міста Вугледар, та завозимо водичку. Водичка це дуже необхідно в Вугледарі, тому що там питної води взагалі немає. Зараз в місті знаходиться 159 людей. Місяць тому там було 250 громадян. На сьогоднішній день за допомогою військових, військової адміністрації, з нашою допомогою ми евакували багато людей. І зараз знаходиться 159. Дуже багато прильотів і прильотів дуже такої важкої артилерії та кабами стріляють росіяни, розбивають інфраструктуру. Взагалі зараз там не можна проїхати на машині.
Лінія фронту прострілюється, можна подалі побачити, як горить одне з сіл Волноваського району. Все ближче і ближче до Вугледару, коли під'їжджаємо, можна відчувати навіть запах горілих полів та боєприпасів, що підриваються. Прильот від керованої авіаційної бомби у чверть тонни вагою.
Водичку привезли. Да, давайте кто-то по одному сразу взял.
Короче, верховодку пройшли, дошли до кварца і, получается, зараз глину не можемо підняти.
Вода пошла?
Спускаємо півтори штанги, дві забиваються глина і все.
А, то ви глину ще не можете пройти, да?
Зараз, типу, ми зараз насадку спробуємо другу зробити, типу гільзовку. І будемо розбирати, збирати, розбирати, збирати. Нам треба пройти десь метрів 6.
Уже 2 дня там пристрелено, по мне там ложат четко. Вот прям на повороте скидываешь и прям уже весь поворот обстреляли.
А чим крили там?
Ну, такі міна була.
Міна?
Да.
Доброго дня.
Тут зона зараз уже майже готова.
Здрасте. Как дела у вас тут?
Ничего, нормально, ребята, ничего. Сегодня проснулась в час и лежу, думаю, господи, хоть бы быстрее утро. Ничего, все будет хорошо.
Ну, ми зараз, да, тут буде.
Все равно.
Буде вода, да?
Волонтери готують свердловину, через яку будуть забезпечувати населення, яке залишилось в Вугледарі, водою. Вже зараз пробили значну кількість, однак дуже заважає глиняний прошарок. Зараз з ним борються як можуть інженери. Сподіваюсь, що у найближчі тижні тут, на глибині 20 метрів під землею, вугледарці зможуть помитися і набрати нормальної чистої води. У Вугледарі є і мешканці, яких не дуже хвилює вода. Вони вирішують проблеми з миттям по-своєму, однак вони надають певний затишок навіть такому помешканню, як підземелля в Вугледарі, яке постійно обстрілюється. Як така ідея прийшла?
Ну, я сама з Авдіївки. І мій улюблений вислів — це ось це. І подумала, що треба буде намалювати, і люди зацінять, бо Вугледар якраз шахти, тут терикони.
Дякую тобі за творчість.
Точно все хорошо?
Все, все хорошо.
Ну, гляди.
Все, привет, папе.
Тетя Тара будет за тебя молиться.
Зібралися, стоїмо там, де не треба стояти.
Понял?
Да, дякую.
Смотри меня.
Все, поїхав.
Поїхали.
Все, давайте, ребята, с Богом, все будет хорошо.
Все.
Школу розбомбили, мій дом розбомбили. І я прийшла, попросилась сюди.
І скільки ви от на цьому пункті незламності знаходились?
Один рік і 7 місяців.
Безвиїзно.
Без виїзду, без нічого, без отоплення, без нічого. Починається 8 годин ранку. І тоді особливо бомблять після 2 годин. Отак. Все летить, все скрипить, все дзищить. Но благодаря тому, що це здання старе, от самі волонтери, які тут у нас працюють, кажуть, матеріал строительный так крепко воно держиться.
Виїзд з Вугледару вдався нам успішно, ніхто не обстріляв наш транспорт. Це досить дивно для цього небезпечного повороту, тому що волонтери самі нам сказали, що кожен раз, коли вони його перетинають, по ним прилітають як мінімум мінометами, а як максимум з важкої артилерії. Жінки у безпеці, далі вони будуть направлятися до Дніпра. І я сподіваюся, що всі жителі Вугледару будуть вивезені рано чи пізно, тому що це вкрай небезпечне місто зараз.